Щоб не витрачати не твій, не мій час, я відразу склала список своїх вимагань. Перше, ти мусиш вміти мене так розсмішити до стану, коли в мене вилетить сопля. Друге, мусиш вміти готувати. Я люблю смачно поїсти. Ах да, настрій в мене змінюється частіше, ніж погода в червні, тому ти ще мусиш бути терпи... тер... терпи... тер... Терпили, терпимим. І четвертий пункт: ти мусиш розшифровувати мої думки, тому що іноді я сама не знаю їх значення. Ну добре, ти можеш мене провести тепер до ліжка, додому. Я хотіла сказати додому. Що, реально каву прийшли пить? Їди не буде? Ні. По гороскопу я близнюки. Ей, а куди він побіг? Ей, я нормальна, чесно. Надо бокать чурак.
Привет.
Какать пакет. А я йому кажу: шахер-махер, парикмахер. У мене, звісно, прав нема, але тебе з розуму звести.